Після слон c4 мінятися далі. Очевидно, що Аніш хоче боротися. Скинув пішачка, але бачимо 3 нулі, тобто Аніш був дуже серйозно налаштований. Цей гамбітний варіант, напевно, якийсь цікавий. Так, кінь c2, з'їли. Ну, в білих комфортна позиція, є поле d5. Тобто я б тут думав над ходами або кінь Е3, але тоді кінь d4, напевно, встає. Тому, можливо, кінь d5 перекритися. Типу побив, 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 побив. Тура d8 і кудись перебрав ферзя, щоб тиснути на c5. Але знову таки, в районі динамічної... Overload, дякую, да, хороше слово, да. Ось, не згадав його чомусь. Ось, і відповідно, у обох є хороша гра, але все одно в динаміці рівновага. Так, після обміну FE, логічно, забрати поле D5, а поле D4 контролюють тільки чорні. Тому цей обмін логічний. Ну, і бачимо, ферзі розмінялися. Ну, і все розмінялося. Ну, вочевидь, обидва не проти нічиєї. Тому все логічно. Окей. Хороша обережна партія. Так, Веслі Со, Магнус Карлсен догралися до голих королів. Так. Захист Німцовича з Е3. Так, А3 побили, побили, СД. І бачимо, Магнус іде на позицію з ізолятором. Очевидно, можна спокійно побити ферзь d4, і тепер чорні можуть отримати ізолятора. Але Магнус хотів боротися. Ізолятор отримав. Ну і очевидно, що є можливість d5 його одразу скинути, тому це і зробив. Так, ну і Веслі каже, все міняємо. Повна симетрія. Очевидно, що тура і слон хочуть робити якийсь екшен. Але я думаю, що в чорних комфортна позиція, тим паче, що зараз ферзь і кінь. А ферзь і кінь взаємодіють краще, ніж ферзь і слон. І навіть те, що пішаки на чорних полях на ферзевому фланзі, поки не є суттєвою слабкістю в даній ситуації. Так, не зівнути мат. Так, блокада по білих полях поставлена. Магнус переставив пішаків на білі поля, щоб фіксувати пішаків тільки на чорних. Логічно. Так, ну і бачимо. Намагався використати силу свого короля, але все одно його виганяють. На королівському фланзі все стоїть обережно і b5. Все. Тобто все поставили по білих і чекаємо з моря погоди. Да, ну тут також легка нічия. Нема де прориватися ні тим, ні іншим. Так, ну все.
І тепер б'єм. І те, що я сьогодні розповідав в одній з партій, там, де було. В задачі, там, де два слона проти слона, поле біле, слон чорнопольний. Все, це нічия. Тобто король просто прямує в кут, ну або пішак віддається, і ще простіше. Все. Ну окей, обережна нічия. Знову таки Магнус намагається наближатися, але це не так просто. Деніс SQZ. Дякую за фоловерство на каналі. Так, тому без особливих проблем. Тобто Магнус вирішив з ізолятором пограти, потім вирішив да ну його в баню і після d5 намагався використати трошки перевагу свого слона, проте не вдалося. Так, Фабіано проти Лівона. Нічийка. Так, англійський початок. І навіть не дуже симетричний варіант, а перехід в якогось антигрюнфельда. Окей. Слон G2, побили, побили, слон C5. Тепер Фабіано йде на ізолятор. І буде боротися фігурами. І бачимо D4 знову. Тобто білі не встигли Е3 поставити блокаду, тому рушимо вперед. Рокіровка, H6. Обмінялись, обмінялись. Здається, що можна виграти пішака, побити і забрати на d4, але в чорних є повноправна контргра, тому що після тура d8 кінь стреножений, тобто підбій, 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 підбій. Чорні, в свою чергу, мають тиск на пішака А2. Завжди можна зіграти слон Е6 з тиском сюди, що є проблемою. А якщо відбудеться обмін, то тура зайде в обжорний ряд і буде їсти далі. Крім того, ще можливий хід слон H3, доплітаючи якісь матові сітки. Тому, не дивлячись на те, що в чорних нема пішака і цей подвоєний пішак, подивіться, оцінка комп'ютера ледве-ледве до 0,5 доходить на не дуже великій глибині 28. Тобто в чорних, по факту, за двох пішаків дуже хороша компенсація. Так, тура С1. Логічно цей хід зрозуміти, тому що пішаки ферзового флангу в майбутньому є обузою. Ну і очевидно, що тепер С5 не дуже хочеться грати, тому що тоді вони далі не рушають ні ця, ні ця, а це можна десь після А4, А5 швидко підірвати. Тому слон Е6 не можна бити після слон Б3, пішак зв'язаний, адже провисає тура на А1. Король F1. Ну, да, вийти з матової сітки, встати на Е1, щоб поле Д1 мінятися і бити королем, поки тура опікається захистом пішака. Хід розумний. Тура А4 з ідеєю тиснути далі логічно. Так, сюди.
Так, ну і це, очевидно, близько до нічиєї. Побили, побили сюди. Тобто навіть цього пішака ми не з'їмо. Хоча ми, здається, вже бачили на, можливо, навіть цьому турнірі Каруана тримав оці три пішаки проти чотирьох. І втримав нічию. Тому гіпотетично він не проти був іще раз піти на цю позицію. Це виглядає доволі непогано. Так. Але я думаю, все закінчилось значно швидше. Так, втратив цього пішака, але кінь захищає тут, і він вимінюється. Кінь не може йти вперед, тому що висить тут. Ну, а на такий хід б'єм і йдемо за цим пішаком. Все, нічия. Обережна партія від Левона. Фабіано десь намагався підкрутити, але нічого явного не знайшлось. Так, Пархам Махсудлу обіграв Прагнанандху. Ну і тут я бачив в Фейсбуці сьогодні, поки в мене були невеличкі перерви між заняттями, що Прагнанандха зіграв по лінії Альфа Зіро. Тобто це не повторюйте вдома, якщо не знаєте, що це. І так, H3, ну це теорія. Кінь F3 – це теорія. А ось наступний хід всіх поглинув в культурний шок, тому що до ходу кінь H2 додуматись тут, ну, скажімо так, просто <laughs> непросто. Ось, але, напевно, це якась розробка або Альфа Зіро, або секундантів індійського гросмейстера. Ну, я вважаю, що ідея полягає в тому, що, можливо, десь білі хочуть швидко зіграти F4. Максимально швидко, поки чорні ще консолідують свої фігури. Або, якщо чорні швидко слон Е7 і рокіровка, тоді після кінь G4, на кінь G4 мати якийсь проміжний хід кінь D5 і потім з'їсти і відкрити вертикаль H. Ось. І ось на кінь D7 кінь G4 було зіграно. Дуже цікавий маневр, максимально екстравагантний, але, як мінімум, він вкрав 15 хвилин. Тобто на хід кінь D7, бачимо, Пархам витратив 15 хвилин свого часу. Тобто це психологічно піддавлювало. Так, B5 хорошо. Ага, і тепер йдемо на D5, не пускаємо на D5. Так, далі знову русло позиції варіанту Найдорфа. Так, кінь d7. Пархам веде коня на c5, але віддає поле d5. Незрозуміло навіщо. Так, ну ладно. Можливо, в нього були якісь ідеї. Ух ти, кінь f5. Дерзко, але ідейно. Хоча, бачимо, компу не подобається. Ну, комп, напевно, каже, давай ти ще турушку підведи, можливо, слона прибери, став коня на d5 і не вимахуйся, тому що у сицилянці це хороше поле, яке блокує пішака d6. Але знову таки, по-людськи, і знову таки бачимо, 10 хвилин продумав перед ходом кінь f5, тобто це вже не домашній аналіз. Якщо до цього ходи робилися доволі швидко за білих, то кінь f5 це вже Роздуми, і бачимо, роздуми невдалі. Так, Пархам каже, я тобі вірю, б'є слоном. Тобто не забирає фігуру і ходить d5. Ага, ось, напевно, що зівнув Рамеш Бабу на кінь d5. А ні, Е4 нема, тому що кінь c7. Ага, на кінь d5 ми просто б'єм-б'єм, і після тура d8 слон d2 губиться. І тепер, відповідно, в чорних були ось такі слабкі пішаки, тепер красивий центр, який рушає вперед. Тому ми розуміємо, чому оцінка на користь чорних нам показує градусник. Так, слон h6, тура d8, і пішаки йдуть. Кінь а4, чудовий хід. Відкриваємо повна. F5, прекрасний хід. Геометрія захисту. Все, королівський фланг забетонований, а на ферзевому сильний центр. Тут їдять, тут їдять, все розсипається. Ну, ось бувають такі позиції, які вже не рятуєш. Оце одна з них. Тобто чорні можуть собі дозволити все, що завгодно, а білі просто чекають, коли їх докатають. Все. Прориваються пішаки. Ух ти, GH, ферзь. Ну, технічно виграшна позиція. Єдине, що слон G8, тура H7 мат загрожує, але чорні, я думаю, можуть просто зіграти G5 і король вилізає. Все, вибралися і з'їли всіх пішаків на світлі. Е2 і тура H2 шах. Прекрасно. Король H2, шах і Е1 ферзь. Ну, чудова перемога Пархама, але тут очевидно, що індійський гросмейстер так на блюдечку підніс, каже, бери. А Пархам каже, ну я не проти, давай візьму. Ось. Хоча, знову-таки, психологічно, H3 кінь H2, я думаю, Пархама могло вибити з колеї. Тому, можливо, самовпевненість індійського гросмейстера зіграла з ним злий жарт. Може таке бути. Так, далі. Ріхард Раппорт, Вінсент Каймер. Кінцева позиція доволі цікава. В білих дві фігури за туру і двох пішаків. Але при цьому це слабкість, а це заблоковано. Тобто тура не може йти вперед, з'їдять. Тобто в бліц, очевидно, білими це грати приємніше. Але кінь не може ходити, тому що одразу тура b4 і пішак А приходить в рух. Тому підсилитись тут важко. Так, як вони до цього прийшли? Ага, через кінь d2. Ось. Я його називаю варіант Кузубова, тому що Юрій Кузубов першим почав ось цей швидкий маневр кінь d2, кінь b3, щоб не давати хід c5. І навіть якусь лекцію записував, або навіть якусь там брошуру зробив, можу помилятися. І тому ось цей маневр кінь d2, кінь b3, або за чорних дуже швидко грають d5, кінь d7, кінь b6, щоб проти c4.
Ось. Крамнік також свого часу так грав, тому я думаю, що це має місце бути. І тому Ріхард одразу ходить c5, каже, ні, кінь на b3 не встигне встати. І тепер ми перейшли в якийсь перевернутий каталон, тобто білі можуть собі десь дозволити b4, слон b2 швидко зіграти, чорні ферзь c7. Ну і далі там d5 проти c4. Так, b4 зіграно, ферзь c3. Ну, зайвий раз байтити на хід слон b2, я думаю, не варто було. Хоча нічого суттєво страшного не відбулось. Ну, якась умовна сицилянка утворилася з короткою рокіровкою в варіанті дракона. І десь можна Е6, А6 просто поставити оці шипи і грати якогось їжака умовного. Тура Е8, тура С8, ферзь Б8, все базові маневри, ферзь А8. Ну все, чорні грають їжака. А6 і одразу d5. Тобто Е6 не дочекалися. Навіщо ставити Е6, якщо вже можна піти d5? Тому що c5 нема. Раз, два, три бої проти двох захистів. Тому ми по-любому відкриємо цю діагональ, а значить слони будуть себе відчувати комфортно. Обмінялися. І тепер ферзь вилізає. Хоча, я думаю, можна було спокійно зіграти b5. І якщо кінь а5 лізе вимінювати цього слона, то, напевно, якось може слон d5 або кінь Е4 вимінювати у відповідь. Ну, не знаю, таке спірне рішення, тому що все-таки білопольного слона віддавати не хочеться, тому, можливо, з b5 я трошки кваплюся. Привіт, Вадиме. Ось, ми майже додивилися Вейк-ан-Зеє, ще ось 2,5 партії залишилися. На цьому сьогоднішній стрім, на жаль, буде завершуватися, але нагадую, що стрім в суботу планується в подвійному форматі. Один в 10 ранку до 12, потім в мене робота і заняття, а інший в 7 вечора по графіку, якщо все буде добре з електрохарчуванням. Так, ферзь b8. Ферзь повертається назад, бере поле Е5 під контроль. Хороший хід. Так, слон А8. Ну, знову таки, підеш b5, піду А5, підеш А5, піду b5. Тобто я готовий все блокувати, а пішаки в мене захищені. Тура d1, кінь f8. Бачимо, компу не подобається цей хід чомусь. Ну, напевно, тому що знімається контроль пункту b6, і тепер на а5 не зіграєш b5, після кінь b6 вимінюється слон. Тому довелось повертатись назад. Ну і тепер проблема, тому що після побив-побив, все-таки це є більшою слабкістю, ніж цей пішак. Тут слон прицілився, а тут єдиний приціл контролюється єдиним захистом. Тому комп дає ось цю одиничку з копійками, хоча явного нічого нема. Кінь А5. Хороший хід, блокуємо слабкість, але компу чомусь не подобається. Німцовичу б сподобалось. Так, Ріхард одразу лізе міняти фігури і нападати на слабкість b4, тому що вона існує. І тому Вінсент віддає дві фігури за туру.
І, вочевидь, утворилася ось ця позиція, тільки ми вже її бачили без ферзів. Тобто потенційно в білих тут доволі непогано, але ходом ферзь c3 якось змушують міняти ферзів. Тому що пускати на першу горизонталь ферзя з турою точно не хочеться. Тому доводиться грати ферзь а2, і тепер тура лізе на d2. Тобто в чорних дуже хороша контргра. Ось просто уявити, що цей кінь стоїть тут, білі будуть грати цю позицію на перемогу з ймовірністю близькою до 100%. Але кінь стоїть тут і сюди не встигає повернутися. Тому він намагається, але кажуть, ні. Все, ферзі обмінялися, блокада і стоїм. Е4, до речі, непоганий хід. Щоб не пускати пішака Е сюди, тоді король вільним доступом проходить. Щоб завжди був якийсь хід кінь Е3. Ну і все, просто нічия. Ну, знову таки, білі ще можуть тут трошки поманеврувати, але проблема в тому, що кінь з С4 не може нікуди піти, тура Б4 буде маневр. І це створює додаткові проблеми. Але знову таки, рапорт трошки помилявся, давав Каймеру пошукати якісь контрмоменти по пішаку А6, але їх в повному обсязі не знайшлося. Так, Дін Ліжень нічия з Йорден Ван Форестом. Так. Слов'янка була з Е3. Окей. Так, слон Е4, F3, слон G6. І тепер в коня аж два проблеми, тому доведеться забирати на G6. Кінь D7 і б'єм. Василь Михайлович грав за обидва кольори цю позицію. Так, ферзь B7 і C5. Ну, якийсь гострий варіант, напевно, якщо б'ють тут, ми б'єм, б'єм, тура B8 і тура B2. І починається щось гостреньке, тому що королю і сюди не хочеться рокіруватися, лінія відкрита, і сюди рокіруватись не хочеться, а обидва королі в центрі — це завжди весело. Тому Дінг грає кінь b5. Ну, загроза кінь c7, тому треба тікати турою. Шах сюди з'їли. Ну, бачимо, година 37. Тобто Йорден все робить дуже швидко, тобто це аналіз. А в Дінга, бачимо, якийсь час витрачається, тобто він або згадує аналіз свій, або роздумує за дошкою. Ферзь c8. І ось зараз я бачу, що наступний хід комп вважає неточністю, хоча, як на мене, хід абсолютно природній, тупо пішак під боєм, чого не з'їсти. Але компу не подобається. Тура b7, ферзь а3. Так, і тепер їмо, і скритий шах нічого не дає. Тому що ми не можемо бити туру, оскільки ферзь провисає. Тому треба бити коня з шахом.
Ну і в чорних тут за пішака, я думаю, достойна компенсація. Так, ферзь Е5. Ну, бачите, все, от одразу і в Йордана потік час. Тобто вже в якийсь момент це для нього також стало недоаналізованою або не дуже відомою позицією до кінця. Так, побили. Шах. Ну окей, Йордан вирішив відіграти пішака назад. І за рахунок того, що провисає на b2, сила пішаків ферзового флангу не відчувається. Ну і просто граємо адекватну позицію. Пішак С надійно блокує пішаків АБ. І погодилися з таким повтором на нічию. Ну, непогано. Йордан заготував якийсь варіант, Дінг намагався розібратися, не розібрався і догралися до повторення ходів. Може бути. Так, і битва двох індійських гросмейстерів Арджун Ергаїсі проти Гукеша Домараджу. Так, ой. Тут ще й Берлін під'їхав. Щоправда, основний Берлін з кінь d6, не з тура Е1. Хоч на цьому дякуємо. Тут веселіше позиції виникають, тільки веселіше після так, так і ДЕ. Кінь F5, ферзь d8, король d8, вагон теорії. Арджун одразу побив ДЕ. Ну і тут тепер є оця геніальна гросмейстерська нічия. Всі пам'ятають минулий турнір претендентів, партію Непомнящий Накамура. Коли Накамурі треба чорними грати на перемогу, і він в цей момент думає-думає, б'є сюди, сюди, d5, ЕД, ферзь d6, шах сюди, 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 погодились на нічию. Ось ще одна гросмейстерська нічия, яких в базах вже можна знайти, я думаю, не те що сотні, а й тисячі. Але бачимо, що Гукеш хоче боротися, пішов d5. Так, ну і тепер білі отримують флангову атаку, в чорних за це є два слони, і вони шукають, як відкрити центр. І одразу F6 відкриваємо. Кажемо, все, не буде прямої атаки, я буду блокувати. Побили, побили. Знову рвемося в центрі. Зрозуміло, що відходити не можна, тому що після обміну цей пішак слабкий, слон стане сюди, ферзь сюди, в чорних комфортна перевага. Тому всім б'ємося. Так. Тепер на CD шах. І, напевно, з'їдаємо цього пішака, тому що цей точно слабший. Тому зіграли так, щоб не було ферзь Е3. І що, пішаків порівну, і знову ферзь і кінь. Тобто коник, якщо якось прострибає на Е5, то в Арджуна буде приємна позиція, але, здається, йому це не вдається, тому що Домараджу одразу ходить ферзь F6, каже, давай мінятися, інакше пішак D йде вперед, це не буде ізолятор, і слон на великій діагоналі може робити боляче. Тому сюди обмінялися таким чином. Тобто, бачимо, намагається тримати коня.
Так. І ось тут зараз хід, який Chess.com вважає Brilliant Move. Ну, очевидно, що коня на Е5 пускати не хочеться. Тобто, ось, наприклад, там ферзь відійшов, кінь Е5, ну і білі будуть трохи нагнітати. Але чорні знайшли дуже класний хід. Отак. І тепер на ферзь Е6 шах. Король відійшов, тура Е8, і ферзю нема куди відійти, щоб коня захистити. Якщо на ферзь Е6, ферзь d4, кінь Е3, так само тура Е8 зв'язка. А якщо ферзь Е6, ферзь d4, ферзь Е3, то ферзь c4. Прекрасна можливість позбавити активного коня. Ну, тому довелось міняти ферзів, але очевидно, що без ферзів цей кінь на Е5 вже нічого не вартий. Ну і якось вони поміняли пішаків, я думаю. Так, ну ось А5 доволі дерзко, тому що потенційно після Б4 цього пішака можна ловити. Але я думаю, що Арджун розумів, що він робить, тому що він заблокував на білому полі пішака і все захистив. Ну все, танці маневрувальні. Слон намагався ожити, але, на жаль, ніхто нікуди не виходить. Все. Після тура Б3, тура встає сюди, цей пішак з'їдається, по три пішаки, легка нічия. Тому дійсно глядачі були праві, коли написали, що сьогодні не дуже прям цікавий тур, але тим не менше бойові партії були, одна результативна навіть була, тому все виглядає непогано. Отже, Нодірбек тримає півочки від Аніша, які між собою сьогодні нічию зробили. Магнус нічиєю з Веслі Со також надійно тримає третє-четверте місце. Ну і відповідно вони в чотирьох будуть намагатися на фініші ще дві партії накатувати, щоб боротися за призові. Ось так. Так, ну що, треба кудись рейданутися. Давайте глянемо, хто в нас вільний, тому що в мене бій в свою гру через 7 хвилин. Я і так трошечки затримався, хотів звільнитися раніше, але не страшно. Так, до кого ми можемо завітати? Так, давайте, ми давно не ходили до Олега. Ось, він може образитися, тому давайте сьогодні завітаємо до мафіозного ком'юніті, в них турнір продовжує тривати, тому йому буде приємно. Ось. А на сьогодні, ще раз нагадую, що завтра о 10 ранку стрім, тому кому не буде спатися, хто захоче подивитися, як я 2 години граю в кулю, то welcome. Ну а на сьогодні в мене все. З вами був міжнародний майстер Віктор Скляров. Сподіваюсь, все як завжди було корисно, якісно, цікаво та українською. Всім мирного неба без повітряних тривог. Почуємось приблизно за 12 годин. Щасливо!